Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, хоча й бабине літо її принесли з собою таке жаданне потепління після дощових днів, все рівно нічого не зможе замінити той палкий жар, що сповнює мене. І маю надію вас також, коли я дивлюся відео про найгарячіші настільні ігри місяця, адже саме в цій підбірці я збираю ті настілки, що найбільше цікавили настільщиків за минулий місяць. І звісно, що тут ви можете зустріти як якісь зовсім нові тайтли, так і вже перевірені часом ігри, які вже навіть можуть знаходитись у вашій колекції, або й ні. Але в такому випадку ви з легкістю можете завітати до магазина Geekach Shop, де неймовірний вибір всіляких настілочок та аксесуарів до них дійсно зможе допомогти в поповненні колекції навіть затятому гурману. Ну а промокод Beaver десять подарує вам десятивідсоткову знижку. Проте, крім цього, для ще більшого заглиблення у всесвіт настільних та рольових ігор, ви завжди можете завітати до Гікач-центру, що в Києві, де дуже часто проводяться всілякі івенти. Тож всі посилання залишаю в описі, а ми починаємо. Першою в нас буде гра Bohemians, і це карткова гра для двох-чотирьох гравців, де кожен учасник виступає в ролі художника, що намагається знайти своє місце в світі через мистецтво, втілення своїх ідей і боротьбу з труднощами життя. Гравці повинні пережити щоденні випробування, виконуючи рутинні завдання, зустрічаючи нових людей, шукаючи натхнення та долаючи труднощі, щоб набрати якомога більше досягнень і стати відомими. Кожного раунду ви повинні планувати свій день за допомогою карт робіт та муз, що визначають ваші дії протягом дня, а також взаємодії з різними аспектами життя художника, такими як робота, взаємодія з музами та переживання труднощів. Кожен день складається з кількох фаз: початку дня, де гравці планують свої дії, середини, де вони виконують завдання і отримують натхнення, та вечірньої фази, коли вони підсумовують результати дня і готуються до наступного. Важливою частиною гри є взаємодія з натхненням, яке є основною валютою гри, як і карти музи, які допомагають отримувати додаткові бонуси, що забезпечують привіст натхнення або дозволяють долати труднощі. Далі в нас гра Recall, у якій учасники досліджують давні цивілізації, взаємодіють з іншими племенами та намагаються забезпечити своє виживання та процвітання. Це, так би мовити, ідейне продовження гри Revive, яка пару років тому наробила чимало галасу. У грі Recall гравці обирають одне з племен, кожне з яких має свої унікальні карти і можливості. Ключова мета – досягти максимального культурного та наукового розвитку, забезпечивши свою перемогу до кінця гри.
Кожного раунду гравці виконують дії, такі як розміщення карт на своєму полі, використання ресурсів для створення споруд, відкриття нових територій і розвиток цивілізації. Гравці також можуть укладати альянси, здійснювати ритуали та виконувати особливі завдання, що дозволяють їм отримувати бонуси і культурні очки. Однією з основ гри є система знань. Гравці повинні накопичувати знання про три стародавні цивілізації, що дають їм доступ до нових можливостей і технологій. Це робиться через просування по спеціальних треках знань, де кожен новий рівень приносить нові ресурси та можливості. Під час свого ходу ви або використовуєте карти для виконання дій, або ж застосовуєте Recall, щоб відновити свої карти і отримати ресурси. У грі також є система карт цілей, де кожен гравець отримує секретну мету, яку він повинен виконати для додаткових очок в кінці гри. Далі в нас гра Deckers, яка переносить вас у всесвіт кіберпанку майбутнього, де гравці виступають у ролі Deckers, майстрів гакінгу, кібервійськових і зловмисників, які намагаються перемогти потужну штучну інтелектуальну систему під назвою Mother. Дія гри розгортається в далекому майбутньому, де людство втратило свою моральність і стало частиною величезної, управляючої свідомістю мегасистеми, а ви як Deckers повинні здобути контроль над міськими серверами, скасовуючи вплив Mother. Під час партії ви будете використовувати свої спеціалізовані здібності та карти, здійснювати атаки на сервери, видаляти небажані файли та атакувати головний комп'ютер. Гравці вибирають один з десяти доступних персонажів, кожен з яких має унікальну здібність для маніпуляції з даними та гакінгу. Вони переміщуються по мережі серверів, виконуючи цілі і борючись з ворожими програмами, які перешкоджають їм на шляху. Гра поділяється на кілька фаз, серед яких є фаза Intel, де гравці з'ясовують, які цілі вони повинні виконати, а також фазу команд, де здійснюються дії за допомогою карт команд, і ес ем сі Phase, де система Mother протидіє їхнім діям. В кінці кожного циклу гравці мають можливість підсумувати свої досягнення і просунутися до нових цілей. Щодо гри Tax the Rich, це також карткова гра для трьох-шести гравців, які учасники беруть на себе роль представників різних соціальних класів, змагаючись за вплив і ресурси в суспільстві через систему ставок і карткових боїв. Гра розгортається навколо аукціонів та битв, де кожен повинен використовувати свої карти для отримання переваги або маніпулювання ситуацією на полі. Під час кожного раунду спочатку гравці роблять ставки та бонуси, що відкриває можливість для домінування чи взаємодії з іншими. Згідно з результатами ставок, лідер отримує право обирати карту для запиту і набуває нового союзника, який потім допомагає під час битв. У фазі розіграшу гравці по черзі викладають карти, намагаючись виграти кожен раунд, граючи картами в порядку їх сили, залежно від того, яка масть є домінуючою. Тож в цілому це така собі антуражна й тематична гра з механікою аукціону та взяток, де дуже цікаво на перебіг гри впливають додаткові карти і тема гри. Ну а далі ми поглянемо на гру Кулдхара, де гравці виступають у ролі шукачів скарбів, що досліджують руїни покинутого селища Кулдхара в пошуках цінних коштовностей. У кожному раунді гравці повинні використовувати свої ресурси для пошуку і збору дорогоцінних каменів, а потім перетворювати їх на ювелірні вироби, щоб виграти найбільше очок до настання темряви.
Кожного раунду гравець може здійснити до двох дій: переміщуватися по локаціях, копати дорогоцінні камені, розміщувати їх на робочому столі або резервувати ювелірні карти. Водночас вам потрібно контролювати запас води, оскільки кожна дія коштує певну кількість води, а якщо вона закінчиться, ви не зможете продовжувати гру в рамках фази. У грі є спеціальні захищені плитки, що дозволяють захищати камені на робочому столі. Для створення коштовностей потрібно точно виконувати розташування каменів, щоб це відповідало малюнку на карті ювелірного виробу. У кожному раунді, окрім основних дій, гравці можуть відвідувати спеціальні локації, де вони зможуть знайти нові карти для резерву або поліпшити свої ювелірні вироби. Ігровий процес поєднує елементи розвідки, стратегічного виробу та ризику, адже важливо не тільки накопичувати ресурси, а й використовувати їх найефективніше для досягнення перемоги. А от вам і гаряча новина, адже до гри SETI виходить доповнення під назвою Space Agencies, яке додає нові організації, інопланетні види та додаткові карти для розширення можливостей гри. Гравці тепер можуть обирати одну з унікальних організацій з різними здібностями, які допомагають їм ефективніше досліджувати космос та виконувати місії. Тепер з'являються жетони сигналів, що дозволяють скидати карти або помічати сигнали у певних секторах. Звісно, нові інопланетні види, а також довгострокові цілі, нові, що дозволяють гравцям виконувати більш амбітні завдання, які впливають на процес гри, і бонуси на фінальних етапах. Sanctuary – це ще одна гра, яка зараз у гарячих, і це в нас, так би мовити, продовження Ark Nova, де два-чотири гравці будують і управляють своїми зоопарками, створюючи екосистеми, що включають різноманітних тварин, будівлі і проєкти. Під час партії учасники повинні обирати карти дій, що дозволятимуть або добирати нові плитки на руку, або розміщувати наявні на полі в своєму зоопарку. Карти мають різну силу, їх можна вдосконалювати, щоб посилити їхню ефективність. Вибір плиток для зоопарку є важливим, адже тварини, будівлі та проєкти надають різні переваги, а деякі з них можуть дати бонуси, якщо правильно організувати їх на мапі зоопарку. Плитки тварин мають різні ареали, і для їхнього розміщення потрібно, щоб відповідні відкриті зони були на мапі. Для деяких тварин необхідно розташувати їх поруч з іншими, утворюючи пари самців і самок, що дає змогу набрати більше очок. Гра також передбачає цілі збереження, де гравці підтримують різні природні цілі, накопичуючи символи в своєму зоопарку, що також дає додаткові очки в кінці гри. Загалом це гра на побудову свого поля, табло, ближче з якою ви можете познайомитись, подивившись огляд на каналі, який нещодавно вийшов. А далі в нас гра Speakeasy. Гра, що переносить гравців у період сухого закону в США, де вони виступають як ганстери, що намагаються захопити ринок нелегального алкоголю, побудувавши власні Speakeasy – таємні бари. Гравці змагаються за територію, укладають угоди з іншими гангстерами, відбивають напади та врешті-решт намагаються отримати найбільше грошей до кінця гри. Головною механікою у грі стало виставлення робочих та управління ресурсами, де гравці керують своїми кепос – лідерами банд, які здійснюють різні дії на ігровому полі.
Ігровий процес розділений на чотири етапи, по три раунди в кожному, де кожен етап включає в себе розміщення капос, виконання дій, наприклад, будівництво спікізі, виготовлення алкоголю, переміщення вантажів і визначення черги ходів за допомогою механіки ресторану. Кожен гравець розпочинає гру з обмеженими ресурсами і намагається нарощувати свій бізнес, будуючи бари, нічні клуби та казино. Для цього необхідно виконувати чотири основні кроки – будувати, виробляти, доставляти і продавати алкоголь. Стратегія гри полягає в побудові потужних бізнесів, а також у захисті від інших гравців, які можуть спробувати атакувати ваші території або здійснити рейди на ваші спікізі. Перемога в спікізі досягається шляхом накопичення грошей. Гравець, який зможе зібрати найбільше грошей на кінець гри, ну і стає переможцем. А ось у грі Gelati два-чотири гравці змагаються за титул найкращого майстра морозива. Під час партії гравці повинні створювати унікальні морозива, розміщуючи плитки з різними смаками, чашками та топінгами, виконуючи секретні замовлення та заробляючи очки за ефективність своїх дій. Мета гри – набрати п'ятдесят очок до того, як інші гравці це зможуть зробити, ставши найкращим майстром морозива. Основою гри стають самі плитки та їхнє розміщення, тому що кожна плитка містить тільки частину морозива, чашку, смак і топінг. Гравець намагається поєднати плитки так, щоб вони максимально збігалися за різними сторонами і забезпечували максимальну кількість очок. За кожне успішне поєднання плиток гравець отримує очки, які додаються до його загального результату. Під час гри ви також можете виконати секретні замовлення. Якщо ви маєте всі три частини замовлення морозива, чашку, смак і топінг, ви можете виконати це замовлення і отримати п'ятнадцять очок. Це дає можливість стратегічно планувати свою гру, оскільки виконання замовлень приносить велику кількість очок. Завершуємо ми добірку грою Covenant, кооперативом для двох-п'яти гравців, дія якого розгортається в темному фентезі світі, де гравці стають частиною таємної спільноти, що намагається відновити баланс між добром і злом. У Covenant кожен гравець обирає один з класів, таких як маг, воїн, мисливець або жриця, та об'єднується з іншими членами спільноти, щоб подолати потужні сили темряви. Під час партії гравці повинні розподіляти свої сили, працювати разом для створення стратегічних планів і вирішувати різні моральні дилеми. Ключовим елементом є клятви, спеціальні завдання та обіцянки, які гравці дають один одному для досягнення спільної мети, але ці клятви також можуть бути поставлені під загрозу в разі порушення умов, що додає інтриги і взаємних стратегічних маневрів. Гра триває кілька етапів, кожен з яких вимагає від гравців приймати важливі рішення. Гравці мають працювати разом, щоб перемогти ворогів, відновити баланс у світі і виконати своє завдання, що є основною умовою для перемоги. Так, сьогодні ми з вами, як згадали вже відомі для нас ігри, як той самий Recall чи Speakeasy, так були і цікаві новинки, які, наприклад, тільки-но зараз вперше з'являються на Ессені, де також відбувається дуже багато всього. Тож, якщо вам буде цікаво подивитись на добірку найцікавіших, на мою думку, ігор Ессена, пишіть про це в коментарях, будемо вибирати. А на сьогодні це все. Ставимо вподобайки, ділимося цим відео з друзями та знайомими і, звісно, пишемо в коментарях, які ігри вас зацікавили найбільше.
Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!